Обвітрена, бита снігом і дощами, припорошена пилом віків, самотою стоїть дзвіниця. Німує під вічними зорями, як болісне нагадування про церкву, яку не вдалося нам вберегти наприкінці ХХ століття. А вона, дзвіниця, таки вціліла, без дзвонів, без руху все ж височіє і намагається вистояти серед живих і мертвих. Відчайдушно тримається за останній цвяшок, за переточену скобу, за тихе звучання старовинної гаївки, хапається за пам'ять про тих, хто її зводив, намагається вгледіти їх внуків чи правнуків. У її німому благанні вчувається: вбережіть. Я ж діяння ваших благородних предків. Я ще хочу сукупно зіграти дзвонами, перегукуючись із молодшою сестрицею дзвіницею біля вашої нової церкви. І хай цю мелодію, молитву почує і небо, і земля.